Усі в Російській Федерації від Пригожина через Міністерство оборони і геть до Путіна брешуть. Хоча, чи щось нове, я вам кажу, та ні. Ми ж і так знали, що вони брешуть. Проте, за їхньою брехнею інколи дуже корисно спостерігати, інколи це просто цікаво, а інколи навіть дуже смішно. Саме тому пропоную до вашої уваги, друзі, огляд, експрес-аналіз, так би мовити, російської пропаганди за останні сім днів, про що вони у себе там кричали, розглянемо на Фабриці новин. Запрошую вас до активного перегляду цього відео, ставте йому лайки, підписуйтеся на Фабрику новин, також неодмінно ставайте нашими спонсорами. Якщо дивитеся нас на Ютубі, то під цим відео знайдете кнопку «Спонсорувати». Долучайтеся відтак до будь-яких активностей, щоб підтримати це відео. Мене, до речі, звати Василь Пихньо, і я радий усіх бачити. Отже, поїхали. Розпочну з того, що Євген Пригожин вчергове відзвітував вже, напевно, раз в сімнадцятий про те, що його доблесні війська взяли город Бахмут. Проте одна халепа. Пригожин то записав своє відео із оголошенням взяття Бахмуту на фоні не літачка південного заїзду до міста Бахмут, який, який якраз і ознаменовує ті території, про які ми зараз говоримо, що ми їх офіційно досі ще утримуємо у Бахмуті. А він записав відео на фоні залізнодорожнього вокзалу міста Бахмут. А знаєте, як це далеко від тих околиць, де тривали бої недавно? Це десь близько п'яти-шести кілометрів, так, щоб не збрехати. Тобто Пригожин у комфортній позиції в центрі міста став на фоні руїн вокзалу Бахмутського і записує відеозвернення про те, що він і його бійці героїчно, е, як вони кажуть, освободили город Бахмут. Дарма, що там нема що звільняти, на жаль, на жаль, тому що все місто повністю зруйноване, і ті багатоповерхівки, де точилися бої, вони так само пошкоджені, не, не просто пошкоджені, вони майже повністю вигоріли внаслідок ворожої артилерії, якої, знову ж таки, за заявами Пригожина, в нього і його бійців Вагнера абсолютно немає. І Шойгу і Герасимов, такі сволочі, йому не давали снарядів, щоб ось так гатити по Бахмуту. Ну, це рафінована брехня, яку вчергове підтверджує Пригожин ось цим записом свого відео, кажучи про контроль над Бахмутом, знімаючи відео на фоні залізнично-дорожнього вокзалу у центрі міста. Він не показує локацій, жоден з його бійців не показує локації, про яку ми говоримо, і наші офіційні особи від Ганни Маляр і до Сергія Череватого, речника Східного угруповання військ, вони говорять, що Зе Ес У досі утримують позиції в районі Літачка, це південно-західні околиці Бахмута. Так ось там жоден вагнерівець не записав подібного відео, фото або чогось іншого. Тому що, вочевидь, всі вагнерівці, які є там, ну вони, м'яко кажучи, знаєте, такого нетоварного виду, тому записати нічого не можуть. Е, так ось, було ще одне відео на пабліках, афілійованих із Пригожиним, розміщено з бійцем Че Ве Ка, який двома шматками аквафрешу і мертвої голови Вагнера розмахував на фоні багатоповерхівки Бахмуту. Але це знову ж таки, це не та територія, про яку говоримо ми, що утримаємо. Вони тішаться, вони будують собі пірові перемоги. Вже геть президент США Джозеф Байден говорить, що сто тисяч бійців своїх втратили у Бахмуті і вагнерівці, і кадрові частини російської армії. Але вони тішаться, що вони начебто освободили город, освободили е, території. Та вони е, зайшли, знищили і показують просто груду каміння. До речі, груду, за яку тривало е, бійня, навіть якщо вже їм довіряти і говорити про те, що справді там ну майже окупували, змогли окупувати пригожинці Бахмут, так от ця бійня тривала більше, ніж битва за Берлін, якою вони кічаться внаслідок е- боїв у Другій світовій війні. Так ось, маленький Бахмут тримався довше і досі, вочевидь, тримається, тому що наші офіційні особи про це стверджують. Ну, але брехати пригожинцям та його свиті, ну, це вже не вперше. Але зараз уже до самого Путіна дійшла ця брехня. Господи, я кажу до самого Путіна так, начебто Путін ніколи не бреше. Та він головне джерело всієї брехні у російській пропаганді і в російському суспільстві. Принаймні є, до речі, дві людини, які дуже, дуже пораділи більше, ніж Пригожин і Путін, тому, що у Бахмуті сталося. Це Кадиров і це глава так званої Д Н Р Денис Пушилін. Отже, Рамзан Кадиров нарешті, він хоча і постійно попередньо погрожував, що я приїду і освобожу Бахмут, якщо ти, Женя, не зможеш. Так от він тепер з полегшенням видихає, тому що все ж таки він все обіцяв, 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 обіцяв приїхати на фронт зі своїм Ахматом, щоб завершити це питання Бахмуту, та все ніяк не міг доїхати. Ну, сполучення, напевно, просто між Бахмутом та Грозним не було, тому е- кадирівці, ахматівці і сам Кадиров е, все ж таки, ну, не наважилися туди їхати, тому я думаю, зараз він може так фух, з полегшенням видихнути, стерти з лоба піт, тому що там не тіктоки знімати, там треба серйозно, так би мовити, бої вести із мотивованими українськими військами, тому Кадиров реально з полегшенням здихнув. Це йому справді не відео записувати, де він на танку по Грозному роз'їжджає. До речі, от подивіться це відео, воно з'явилося буквально минулого тижня, теж в межах огляду пропаганди, дуже ок навіть, тому що в той час, коли російські війська просто тупо мають там Т п'ятдесят п'ять сорокових, п'ятдесятих років минулого року, Кадиров по Грозному роз'їжджає на доволі таки новенькому танку. От подивіться, як це все виглядає. Він там знімає, записує, що ти тут показуєш, і зігує принагідно, бачите? Ну, що ти тут показуєш? Ну, це чесно, чесно, цирк, це просто потьомкінські, як там їх називають, деревні, які будує е, все російське суспільство. О, тут ми дуже сильні, ми тут дуже потужні, а насправді в нас е, просто за плечима, за спиною абсолютно нічого немає, все порожнє. Так от, я думаю, що Пригожин, ой, даруйте, Кадиров разом із Пушиліним дуже сильно зраділи, принаймні цьому публічному оголошенню від Пригожина, е, що Бахмут е, узято, тому що, я ще раз повторюся, Кадиров розуміє, що там ідуть, тривають жорсткі бої, а його ж кадирівці, ну, в цих жорстких боях не стянуть, так би мовити. Пушилін, на відміну від свого чеченського колеги, якщо так можна сказати, він радіє, що хоча б щось, якісь папери тепер може підписати, якісь медальки, нагороди висловити пригожинцям за те, що вони поповнили ряди так званої Донецької Народної Республіки. Ну і найголовніше для Пушиліна, про якого вже взагалі всі забули. Він же навіть сам про себе забув, їхав в Бразилію, готувався, отримував громадянство, щоб тікати внаслідок поразки у війні. Але от тут для нього раптом чик і можливість нагадати про себе в інформпросторі. От він і, відповідно, оголосив, що ордена медалі на вагнерів виписує за взяття Артемовска. От як це звучить у телеграмі Пушиліна. Инициировал теперь уже официально учреждение государственных наград Донецкой Народной Республики Российской Федерации за освобождение Артемовска. Каждый из ребят должен быть награжден. И желательно посмертно. Ну, це вже я додав. Крім цього, Душилін публічно визнав, чому вагнера так поспішали із передчасним оголошенням про перемоги у Бахмуті. Символізм і прив'язаність, насправді, до дат – це їхній біч. Тому що двадцятого травня відбулося виведення українських військ захисників Азовсталі із Маріуполя. Ну і от до двадцятого травня Пригожин приурочує завершення цієї бахмутської м'ясорубки. Принаймні публічно приурочує, і це цілком публічно визнає Денис Пушилін. Есть особый символизм в том, что именно сегодня мы говорим о полном освобождении Артемовского, который украинские пропагандисты называли не иначе, как неприступной крепостью. Ну, справді, це ж не іначе, як ти кажеш, ти, ти, ти типу, жартуєш з того, що Бахмут виконував свою роль, зв'язуючи усі війська доблесної другої армії світу впродовж більш як двохсот сорока днів. І ти це ще ставиш в лапки неприступна крепость. Та на цій крепості повністю і зламалася російська армія. Далі лише буде перелам на нашу користь. Окей, це мої коментарі, але продовжимо далі читати цю бредню від е, Душиліна. Год назад, в этот же день в Мариуполе сдались в плен последние боевики нацбатальона «Азов». двадцатого мая уже дважды для нас стала особой датой. Особой датой, перед якою ви підписуєтеся повністю свою неспроможність, нездатність і фактично підписуєте собі смертні вироки. Але й чергове підписуєте те, що ви прив'язані до дат, до символізмів, тому що е, коли ти голий за спиною, коли в тебе нічого немає за душею, ти, звісно, шукаєш якісь інші символізми, до чого б себе прив'язати. Е, зрештою, пірову перемогу у Бахмуті, е, якщо вона така, от якби і про неї говорити, що вона нібито відбулася е, у вагнерівців, визнає і російський терорист Ігор Стрілков-Гіркін. Він, пишучи у своєму телеграмі пост, говорить ось що. Мой прогноз насчет того, что с дожатием после семимесячных боев Бахмута наступление полностью завершилось, подтверждает и Пригожин. Сказал, что с двадцать пятого мая Вагнер уходит из пере, э, на переформирование в тыл и передает позиции вооруженным силам Российской Федерации. Дальше наступать явно не планируется, да и нечем. Зимне-весенняя совместная кампания В С Р Ф и Вагнера по истреблению нашей пехоты на Донецком участке фронта завершилась успешно. Вже навіть сам Гіркін, можна так сказати, в одну дудку із Байденом <laughs> співає, кажучи, що повністю втратили свої війська, свої сухопутні сили, свою піхоту в Бахмутах, обтисалися об цей каміння наших захисників Бахмута російська велика армія, друга армія світу, втративши там, за оцінками американського президента, сто тисяч, за оцінками українськими десь приблизно так само від дев'яноста до ста тисяч. Міністр оборони Резніков про ці цифри говорив. Ну і от зараз Пригожин каже, все, будь-який подальший наступ російської армії, він неможливий, тому що Бахмут повністю стратегічно виснажив російську армію і більше ніяких наступів, а тим паче про три дня за Києва, до Києва можна абсолютно забути. І про це говорить Ігор Стрілков-Гіркін. Хоча він насправді говорить дуже багато чого, і зараз, знаєте, для нього такий черговий його зірковий час, тому що він же ж сіяв впродовж п'ятнадцяти місяців зраду для російської публіки. Ну і ось зараз його зрада починає збуватися. А найближчим часом у Бахмуті ще й так накриється е, кришка труни російської армії е, зверху їхнього радісного перебування в Бахмуті, що мало не покажеться, як то кажуть. Е, так от, мало, мало не виявиться, перепрошую за русизм. Так ось, зараз Гіркін просто таки святкує свою перемогу, тому що він каже, а я говорив, а я говорив, і він продовжує говорити, і дуже гучно продовжує говорити. Він же ж там створив свій клуб розсержених патріотів, і в межах цього клубу навіть почав робити тури по Росії. От, наприклад, фото із такого відкриття клубу розсержених патріотів у російському Санкт-Петербурзі. Проте не сам факт того, що цей клуб відбувається анонімних алкоголіків, ой Боже, розсержених патріотів у Санкт-Петербурзі, а от зверніть увагу на ось цього молодика, який стоїть у куточку клуба. Клуба. Дуже цікавий персонаж. От він крупним планом, цей молодик. Нічого вам не нагадує? Характерна пов'язка на рукаві одного із учасників. Ну і ці покидьки ще будуть розповідати нам про нацизм в Україні. Вони, починаючи від свого, як він там, Шаман називається, цей співак, який кліпи випускає з пов'язками на рукаві, до клуба розсержених патріотів, в якому такі молодики з Русюгента стоять з пов'язками і щось ще будуть нам говорити про нацизм. Насправді, взагалі, останнім часом реально почалася травля Пригож... не Пригожина, перепрошую, а Гіркіна. Хоча і Пригожина скоро почнуть травити в російській пропаганді. Так от, Гіркіна дуже сильно травлять різноманітні російські федеральні ЗМІ. Насамперед, говорячи про нього, вони кажуть, що потрібно на Росії заборонити Телеграм, тому що Телеграм – це розсадник зла, який росіяни, читаючи, зазнають дуже-дуже великих репутаційних втрат, своїх моральних, моральних таких баз, базисів вони, бази вони втрачають там, читаючи Телеграм, і особливо зраду від Гіркіна, та й загалом від усіх російських воєнкорів. Тому активніше, зокрема на передачах Володимира Соловйова, зараз експерти проговорюють, що все, Телеграм потрібно захлопнути, не потрібно там давати розгону цій зраді, тому що «если бы Телеграм был во Второй мировой войне, кажуть експерти у Соловйова, мы бы ее точно проиграли». І при цьому постійно кпини зводять на розсерженого патріота Ігоря Стрілкова Гіркіна. Ну, це так, плавний перехід, знаєте, на тему передач Володимира Соловйова, тому що це найбільш упоротий персонаж російської пропаганди. Тому що в його ефірах на другий рік так званої спеціальної воєнної операції він і гості його ефірів, зокрема з числа українських зрадників, згадали, що, виявляється, цілі та завдання так званої С В О досі не сформульовані. Ну, в числі таких зрадників, про яких я кажу, українських, от ви можете побачити, наприклад, двох українських колишніх нардепів від партії регіонів. Найлівіше на цій фотографії Володимир Олійник, партія регіонів. Далі друга зліва – це Олена Бондаренко, ще одна представниця партії регіонів. Далі йде Ігор Маркі, Ігор Марков, ось як його звали, ну, звати досі поки що. І дуже, знаєте, жахливо уявляти, що це еліта України зразка дванадцяти, тринадцяти, п'ятнадцяти років тому. Це просто жах, як, як цих людей взагалі українська земля носила. Так ось, на тижні до Володимира Соловйова навідався саме Володимир Олійник, ось цей крайній зліва на цій фотографії, і взяв участь у цьому пропагандистському шоу Соловйова. І що цікаво, я хочу вам просто нагадати трішечки про цього дядечку, який родом із Уманщини Черкаської області, дуже такою гарною українською мовою говорив, а зараз дуже кострубатою російською на е, пропагандистське шоу Соловйова говорить. Він утікав разом із Януковичем після е, Майдану до Росії, ну тому що це зрадник, тому що це зрадник, і вони тікали, розуміючи, е, що їх тут чекає в Україні. Це партія регіонів у всій своїй красі. І це шобло зараз втекло до Росії, там, до Ростовщини, ще кудись, і починає щось розповідати, ставити якісь запитання. А какой же будет Украина? Нужно сформировать задачи, поставить цели впоследствии так называемой специальной военной операции. От говорить про це Володимир Олійник на шоу Соловйова. Чесно кажучи, дуже сильно злість бере, коли ти бачиш, ну, добре, якісь ці покидьки російські, але коли це вихідці з України і вони починають своєю кострубатою ламаною російською там щось розповідати, хочеться їх просто, чесно кажучи, роздерти. І не уявляєш, як їх наша українська земля носила. Ну нічого, український Мосад ще свого часу спрацює. Але отже, що каже Олійник у шоу на, на шоу у Соловйова? Отже, зверніть увагу. Надо дать посыл, за что мы воюем, чтоб там, ну там, це в Україні, чтоб там услышали, какая будет Украина, будет ли она, что будем делать и с православной церковью. Це взагалі їхня улюблена ця, ця тема на російських е, упоротих ток-шоу, говорити про православну церкву. Так от він каже, что будет с православной церковью, какой союз мы предлагаем, экономический, політичний, питає Володимир Олійник, і ще все якось, ну, знаєте, сподівається, напевно, повернутися до України, хоча тут йому точно немає шляху.
Е, і що ви думаєте, Соловйов його підтримує? Отак п'ятнадцять місяців триває ес ве о, е, а головний пропагандист Кремля підтримує е, в темі того, що, виявляється, цілі, форми, завдання е, війни так і не сформовані. За що тут дохнуть росіяни, так і не зрозуміло. Е, і от що говорить уже е, Володимир Соловьев. Мне кажется, что мы недостаточно четко формулируем задачи. Что мы пытаемся сказать украинскому народу? Я не говорю о том, будет ли Украина, не будет. Речь о другом. Какой образ будущего мы предлагаем обычному украинцу? Им же на Западе предлагают, вас будут все любить, и все будет хорошо. Мы же нигде ни разу не сформулировали. В этом-то и проблема. Виявляєте, доходить до людей, що в чомусь є, виявляється, в них проблеми. Не така вже геніальна ця Російська Федерація. Хоча навіть якби вони сформували цілі, в них все рівно були проблеми, тому що, ну, тому що вони просто хворі люди. Так от він каже, в этом-то и проблема. У нас сначала была денацификация, демилитаризация, отодвиньте НАТО от наших границ, а сейчас что? Получилось, что Финляндия подошла. Ух, нічого собі, роздуплився, слухайте, Соловйов. Е, і, е, ну, розумієте, що він говорить? Він е, підтримує Олійника. Головне в контексті того, що він все ж таки, як не крутий пропагандист, працівник інформаційного поля, він відчуває внутрішні тренди. Адже ясно, що мобілізованих Російської Федерації не вистачає, бо вони, ну, вмирають, даруйте, як мухи. І от їх не вистачає. Треба робити нові набори, треба якось людей мотивувати. Поки що м- працює аргумент банального бабла, тому що росіяни мають купу на собі на плечах іпотек, боргів за аліментами, кредитів на машину, на квартиру, на дружину, на дітей, на все, що тільки можна, вони там мають кредити. І от е, всім мобілізованим зараз пом'якшують ось ці кредитні умови, хоча це веде до економічної прірви, про яку деякі колишній навіть міністр економіки Російської Федерації минулого тижня е, сказав, що, вибачте, ось те, що ми йдемо, це, це повна гузня, це повна жопа, як він сказав. Е, і от його дуже розчарувало, що вони вирішили не боротися із цією п'ятою точкою, а адаптовуватися усередині неї. Отак от він висловився. Е, так ось, повертаючись до Соловйова, він розуміє, що аргумент бабла перестає вже працювати, і треба вже хоча б, ну, хоча б якісь ідеї додатково до цього аргументу бабла накидати. Так от якраз ідейні пошуки, якщо так можна сказати, і тривають в ефірі його пропагандистського шоу. Тут взагалі, розумієте, потік свідомості відбувається. Ні там, ні сям, ні там не гам, ні тут не сям. Розпочинали з гаслами, як він каже, справді, підтиснути НАТО із своїх кордонів, висловлювали якісь, як вони говорили, Червоні лінії виставляли НАТО і Сполученим Штатам. Подалі від кордонів Росії має бути НАТО, позбавте такого статусу країни Балтії, Румунію, Болгарію, Польщу позбавте такого статусу. А тепер уже що? Отримали натомість Фінляндію і мають тепер офіс НАТО у Японії. Ну, найближчим часом він буде. Ось чого досягла Російська Федерація. Демілітаризація, денацифікація, за словами Соловйова, теж уже вони не годяться, бо ж е, самі по собі вони не містять ніяких чітких вимог, ніяких пропозицій. Е, забезпечення панівного становища великої руської держави теж облажалася із е, завданням цим по повній програмі. Куди не глянь, просто такі одні мінуси. Одні мінуси відбуваються е, у Російській Федерації і в середовищі їхніх пропагандистів. Тому, чесно кажучи, я їм не заздрю. Зараз у російської пропаганди максимальні митарства у пошуку так званої ось цієї мети спеціальної воєнної операції. В той час, як сама російська влада настільки облажалася, що вона просто взагалі не здатна хоч щось сформулювати, змушені формулювати пропагандисти, тому що з них буде великий, великий потім запит із суспільства. Тому це змушений робити і сам Соловйов. Ось, до речі, це фото дуже гарно приблизно відображає його, так би мовити, муки по формулюванню цієї мети. Хоча, знаєте, мені здається, що росіяни, як не крути, якими б вони не були, вже потихеньку почали здогадуватися. Про що я кажу? В Москві, наприклад, минулого тижня перехожий, просто проходячи, розгромив намет агітаторів, які закликали записуватися на військову службу за контрактом. А ось друге фото, так само із Москви, з під будівлі Генеральної прокуратури Російської Федерації. Сюди принесли вінок із дуже символічним надписом «Здесь похоронен закон». Починають, починають вони розуміти, ну і це вже я не кажу про десятки відео, які записують родичі российских мобилизованных, про обманутых мобилизированных мальчиков, которые погибли недоученными под Бахмутом. Ось цих відео просто справді з'являється вже маса на території Російської Федерації. Тому е, я дуже мало маю, звісно, надії на те, що їм до кінця дійде все, що відбувається, і в яку гузню втягнув їх е, товариш Путін, е, але вони це відчувають через втрату близьких, через втрату своїх кишень, таке зменшення навантаження на їхні кишені, через те, що вони будуть скоро сидіти в голоді і в холоді. Хоча з холодом тут ще можна посперечатися, тому що все ж таки країна-бензоколонка обігріти бодай своїх людей може. Ну, це питання насправді велике. Головне, щоб вони настільки інтенсивно використовували свої комфорки по підігріву, щоб врешті цей газовий балон вибухнув і спричинив до падіння ось цієї зірочки. А ваші вподобайки, ваші підписки і коментарі – це просто внесок в тріщинки ось цієї будівлі. Тому, будь ласка, вподобайте, пишіть коментарі, підписуйтесь на Фабрику новин, поширюйте це відео серед знайомих та друзів, а також ставайте нашими спонсорами, якщо хочете підтримати нас фінансово. Під цим відео, якщо дивитеся нас на Ютубі, є кнопка «Спонсорувати». Також ви її знайдете і на головній сторінці Фабрики новин на Ютуб сторінці. Мене ж звати Василь Пехньо. Спасибі вам та на все добре.